Ну і повертаємося до законопроєкту про мобілізацію. Ми чекали на завершення засідання комітету із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, який розглядав цей документ перед винесенням його на розгляд до сесійної зали. І зараз з нами на прямому зв'язку Єгор Чернєв, член цього комітету. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Заступник голови комітету із питань оборони. Тож, пане Єгоре, вітаю. І розкажіть, чи ви розумієте уже, коли закон про мобілізацію буде винесено до парламентської зали і чи може це статися уже завтра?
Добрий день. Я не можу говорити, коли у нас засідання проводяться, тому що за законом, власне. Але я думаю, що сьогодні ми ще не прийняли рішення в комітеті, в якому вигляді і яка доля буде цього законопроекту. Я сподіваюся, що це буде все ж таки вирішено сьогодні. Зранку у нас була поки що нарада, ми якраз таки проходилися по всім пунктам, які мають бути змінені. Точно там не має бути нічого антиконституційного. Я сподіваюся, що ми дійдемо консенсусу сьогодні, і тоді вже може бути направлено цей законопроект в зал з якоюсь рекомендацією від комітету, або щоб в першому читанні прийняти і рекомендації чи пропозиції комітету мають бути прийняті до другого читання, або інші варіанти, наприклад, там повернення до суб'єкту законодавчої ініціативи, але все ж таки все це також вирішує зал. В будь-якому випадку він має бути винесений в зал, і там має бути прийнято рішення щодо подальшої долі цього законопроекту. Я сподіваюся, що сьогодні комітет вже прийме рішення з рекомендаціями і з пропозиціями до цього законопроекту.
Розкажіть, з приводу чого найбільше суперечок, бо ми знаємо, що і вчора також комітет засідав, тобто що все-таки є таким найскладнішим моментом для консенсусу?
Чесно кажучи, немає, скажімо так, якихось великих суперечок. Тут дійсно і Міністерство оборони, яке присутнє і яке обґрунтовує кожну норму цього законопроекту, воно конструктивно налаштоване і воно нас чує. Я сподіваюся, що фінальна версія з нашими пропозиціями, вона буде збалансованою максимально, тому що, я повторюся, точно не має бути антиконституційних норм щодо порушення прав людини. Але разом з тим ми розуміємо, що мобілізація має продовжуватися. Ми маємо збалансувати цей законопроект між мотиваційними та примусовими нормами. Ми маємо Все ж таки, щоб це було і мобілізація, і рекрутинг. Ну, тобто тут багато чого. Ми, знаєте, так, почистили цей законопроект. Ну, наприклад, повістки через електронну пошту не мають надсилатися. Да? Тобто це неможливо проконтролювати, це неможливо з'ясувати, чи отримала ця людина. Ми всі отримуємо кожного дня десятки, а може сотні листів, які потрапляють в спам. І щоб людина не несла відповідальності за те, що вона не отримала чи не прочитала цей лист, ну це точно не має бути такої норми. Або питання по вилученню з відстрочки для інвалідів. Тут також велике питання, і ми наполягаємо на тому, щоб все ж таки інваліди першої, другої, третьої групи, вони залишалися, їм залишалася, надавалася відстрочка від або не підлягали взагалі мобілізації. Тобто такі є і дуже багато. Цей законопроект досить великий, 200 сторінок, він вносить зміни в багато законів, багато норм. Ось робота нашого комітету останній тиждень була над тим, щоб це максимально збалансувати і щоб він максимально відповідав і нормам Конституції, і виконував все ж таки завдання від нашого Міністерства оборони щодо мобілізації.
Розкажіть, скільки наразі вже є версій цього законопроекту і коли теоретично він все-таки буде ухвалений і запрацює, зокрема, після ухвалення вже?
Є одна версія, яку ми розглядаємо, основна, і є ще альтернативні законопроекти, які подали наші колеги по парламенту. В принципі, вони багато в чому схожі, але є пропозиції щодо, там, наприклад, термінів для демобілізації. Нагадаю, що це все ж таки той термін, який зазначений по 36 місяців, він був запропонований саме Міністерством оборони та Генеральним штабом, тому що вони розуміють свої спроможності, коли вони можуть замінити людей на лінії фронту. Але це не означає, що ми не будемо розглядати якісь альтернативні підходи, тому що, можливо, буде різні підходи для тих, хто зараз воює у тилу, і тих, хто воює на передньому краю в зоні проведення, зоні бойових дій. Тут дійсно, можливо, мають бути різні підходи, тому що це різна служба все ж таки. Я сподіваюся, що цей законопроект найближчими днями потрапить в сесійну залу, але прогнозувати, як він буде проходити, дуже складно, тому що ми не знаємо, тут у нас є позиція нашого комітету, але позиція інших фракцій чи інших колег, вона буде скажімо так, вона буде проявлятися в тих правках, які будуть до другого читання, якщо буде прийнятий закон в першому читанні. А тут може бути 5-10 правок, а може бути і, умовно кажучи, 1000. Від цього залежить те, як швидко буде прийнятий цей законопроект.
І, пане Єгору, невеличке уточнення з приводу віку. Чи буде все-таки там змінена цей пункт
Віку чого?
мобілізованих?
В цьому законопроекті знижується вік, ну, то, що запропоновано Міністерством оборони, знижується вік з 27 до 25 років, але це поки що та норма, яка запропонована Міністерством оборони. Знову ж таки, зал буде вирішувати, чи залишати таку норму, чи щось з нею змінювати.
І студентів будуть мобілізовувати? Чи це теж ще питання відкрите?
Студенти, дивіться, там ці всі питання відкриті, да, ми будемо приймати рішення з пропозиціями комітету, які в будь-якому випадку будуть змінюватися через правки до другого читання, або якщо зал прийме рішення, що цей закон потрібно відправити на доопрацювання, вони будуть вже перевнесені з нормами, які ми запропонували, але самим ініціатором цього законопроекту, Міністерством оборони. Ми пропонуємо те, щоб уточнити, скажімо так, можливості щодо відстрочки для людей, які отримують наступний рівень освіти, як це зараз і відбувається, в принципі. Тобто і для інтернів в тому числі, там також є відстрочки. Там багато норм, які залишають або залишають в чинній редакції питання щодо відстрочки певних категорій, або змінюють, але змінюють не суттєво.
Дякую за розмову. І з нами наживо був Єгор Чернєв, народний депутат і заступник голови комітету із питань оборони. Дякую.